Вітаю вас, дорогі глядачі! Основні дії ПУТІНА, КРЕМЛЯ та Р Ф по відношенню до України в дві тисячі двадцять четвертому році. Я би хотів розібрати це питання на трьох різних колодах: Таро, гральна колода та циганська колода. Давайте ми з вами будемо дивитися, що й до чого. Я хочу витягнути три карти на Таро, подивитися, що мені карти покажуть. Я хочу витягнути, так, хочу витягнути три карти на слов'янській колоді. Давайте подивимося. І я хочу витягнути три карти з циганської колоди. Давайте на трьох різних колодах по три карти розберемо це питання. Не забувайте ставити лайки, якщо є якісь особисті питання, задавайте їх за номером на сторінці. Так, добре. Вісьмірка чаш, карта якихось здобутків та досягнень. Далі дивлюся. Дев'ятка пентаклів, перевернута карта розорення, карта втрат фінансових. Негативна карта, нехороша карта, карта, яка може говорити про якісь тяжкі втрати для України, які можуть задати Р Ф, Кремль та Путін. І, як це не дивно, але карта поміркованості, карта балансу, чотирнадцятий аркан. Тут якісь емоційні коливання, тут от ця карта вісьмірка чаш, тут дев'ятка пентаклів, перевернута карта бідності, а тут поміркованість, чотирнадцятий аркан. Дивимося далі. Шестірка чаш, карта союзів та об'єднань. Далі семірка бубнова, карта вогню, підвищені вогневі загрози. Ну, це очевидно, десятка пікова, теракти. Воз'єднання теракти. Воз'єднання через теракти, я би навіть сказав. Карта мілітаризації, карта військового, активні військові дії будуть продовжуватися, військова, військове підсилення, карта хвороби, карта виснаження і карта смерті. Виснаження, смертельні загрози, мобілізація військових посилена. Не дуже хороші плани, чесно кажучи. Тобто, знову ж таки, не треба недооцінювати наміри ПУТІНА, КРЕМЛЯ та Р Ф. А наміри, я би сказав, на двадцять четвертий рік досить серйозні. Ну, тим не менше, все одно, надіюся, що це безумство скоро закінчиться. Безумство, бездумство, тому що думок і якоїсь взагалі логіки в цьому взагалі немає, в тому, що відбувається зараз на даний момент. І все-таки ми прийдемо всі до спільного консенсусу, тому що чим далі в ліс, тим більше дров. Якось так. У будь-якому випадку бережіть себе. Бажаю вам всього найкращого, мирного неба, блага і Світлого розуму, щоб ви насправді бачили, хто ваш ворог, а хто ваш друг. Я так скажу. Ну, у будь-якому випадку, всім всього найкращого. Бережіть себе. Нехай у вас все буде добре. Цілую, люблю, обіймаю. Пропонуйте свої теми для ефірів. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. З вами був Роман Завидовський.